Минув рік відтоді, як білий поліцейський застрелив вісімнадцятирічного неозброєного темношкірого хлопця Майкла Брауна у Фергюсоні, штат Міссурі. Ця подія спричинила хвилю запеклих протестів у передмісті Сент-Луїса. Але й нині місто не зникає зі шпальт американських газет. У річницю подій Фергюсоном прокотилася нова хвиля протестів. За останні кілька днів там затримали понад сто п'ятдесят людей. Внаслідок перестрілки з поліцейськими постраждало троє. Один протестувальник у критичному стані. На місці події запровадили режим надзвичайного стану. Однак місцеві кажуть, що медіа змальовують хибну картину їхнього міста. А у провокаціях, кажуть, винні не місцеві агресивні мітингувальники. Юлія Ярмоленко розповідає.
З приходом ночі у Фергюсоні, Міссурі, заворушення між поліцейськими і протестувальниками вибухають з новою силою. Десятки протестувальників уперто ігнорують накази поліції забратися геть з вулиць і зупиняють рух транспорту на проспекті, який ще рік тому став сценою для заворушень і протестів.
Вони кажуть, те, що ми робимо, це занадто, але смерть Майкла Брауна порушила проблему, яку завжди намагалися приховати і замовчати.
Мешканці Фергюсона критикують пресу лише за одне. Кажуть, ЗМІ намалювали хибну картинку їхнього міста.
Вони перевернули усе так, аби здавалося, що всі тут лише підбурюють хаос, діють як маньяки, стріляють. Але вони не говорять про гарні речі, які тут відбуваються.
Кеннет Віт погоджується і каже, причина, зокрема, і в тому, що протести привабили купу чужинців. Дехто з них під час заворушень торік напав і на родину чоловіка.
Yelling, screaming, cursing, pushing.
Крики, прокляття, штовханина, решта світу дивилася на все це і думала, що це ми, місцеві, штовхаємося і кричимо.
That was the one side had seen. You know, most folks.
Він вирішив захистити репутацію своїх друзів і сусідів своєї громади. Чоловік доєднався до волонтерського руху. Працює, зокрема, у крамниці «Я люблю Фергюсон» неподалік від поліцейського відділку міста. Кеннет каже, таких, як він, багато. Події річної давнини насправді об'єднали громаду Фергюсона.
I volunteer because
Я допомагаю, бо хочу, аби люди знали про Фергюсон, що ми насправді дружня і любляча громада, яка не має нічого спільного із тим, що показували медіа.
Жаклін Деймер працює пліч-опліч із Кеннетом Вітом і ще двадцятьма волонтерами у крамниці, яка увесь прибуток від продажу сувенірів віддає на потреби міста. Більшість грошей віддають малому бізнесу, якому торішні протести завдали неабиякої шкоди.
we've given
Ми вже віддали понад сто тисяч доларів різним підприємцям.
Гуляючи Фергюсоном вдень, неважко помітити позитивні зміни, які відбуваються у місті. Але щойно сідає сонце, вулиці знову заполоняє хвиля протестів, і медіа знову показують небажану для містян картинку досі буремного і небезпечного міста. Юлія Ярмоленко.